Всім привіт, з вами я Супер Артем, і я за кадром поки як то розмалював кнопку YouTube. Бо це я за кадром ще коли мені її прислали, я за кадром так її красиво розмалював. Ну, давайте зроблю обзор. Це бачу паперова. Я зараз напишу великими як то букву. Я пишу. Десь уже. Треба. Так, кнопку, взяв свою кнопку. Дивіться, сама кнопка. Тут моя якась назва мого каналу. Всім пока, дякую за перегляд. Давайте наберемо 100 підписників. І це моя велика мрія, будь ласка, прошу. Давайте залучайте своїх друзів, своїх там сестер. Всіх підписуватись на мій канал, бо я хочу брати 100 підписників, бо це буде дуже багато, це буде перше 100 підписників в моєму житті. Добре. Всім пока, дякую за перегляд, всім пока.